Знову ж таки, ну, думаючи про того Мазепу, він просто дійсно на мене так захоплює, я вам не можу навіть передати, так? І от Мазепа там от в один момент, та от він роздумує і каже, от як мені пояснити людям, що я будую нашу хату? Я 20 років віддав на те, щоб збудувати ту хату Україну, так? З іншого боку, наприклад, так само митрополит Андрей Шептицький, та, от знаєте, його там маленька брошурка, як би збудувати рідну хату. Та хата, про яку думає він, це так само, ну, Україна, це так само, ну, наша земля, наше суспільство, наше середовище. Думає, наприклад, про владику Андрія Сапеляка, та нашого салезіянина, який поїхав, започаткував ту місію на Сході. Він так само от на різдвяних реколекціях ми мали, ну, реколекції, організували реколекції для деканальної молоді. Ну, і були діти з Кривого Рогу, там, з Дніпродзержинська, з Дніпропетровська. І от він їм так само казав, ну, і вони були вражені, заскочені. От вони потім, тільки про це мені потім і казали. Так, кажуть, от як владика гарно сказав, каже, не бійтеся зростати, не бійтеся бути, ну, дорослими, сильними, мудрими, гідними і поважними людьми. І не кажіть, що ви не підете в політику, тому що, ну, насправді сьогодні ми всі розчаровані з політики. Молодіжне середовище, воно десь намагається, от якщо так подивитися конкретно, от є, ну, є групи, які там чуються там політично заангажовані, та, там, ну, от припустимо, щоб таке конкретно сказати, молодіжне об'єднання «Батьківщина», та, ВО «Батьківщина». Але насправді це є люди, які йдуть і переходять. Вони приходять зі своїми ідеалами, тому що, ну, взагалі юнацький, ну, молодіжний вік, він є тим віком, ну, великих ідеалів та великих мрій. Але потім приходять і бачать, що, ну, болото. І розчаровані, більшість із них розчаровані йдуть. Хто там спритніше, просто розуміє, що в тому болоті може вижити та, відповідно, продовжує йти далі. Але, ну, воно насправді так не є і так не має бути. І від нас починається, насправді від нас. Та? Думаючи про... Ви вже тепер стежте за часом. Думаючи про, от, наприклад, владику Андрія, він каже, ну, от ті молоді казав, каже, не бійтеся зростати і не бійтеся йти в політику. І не треба займатися політикою. Я не прошу вас займатися політикою, абсолютно. Ви пам'ятаєте, що єдине, що ви маєте робити, це бути господарями і займатися господаркою. От знову ж таки, та, от, ну, думаю про Мазепу, та, от чому він каже хата? Тому що для нього хата, от дійсно там Лепкі розказує, та, що таке хата? Хата — це є то, що люди з покоління в покоління вкладали свою силу, свої старання, намагалися там будувати, білити, та, наповнювати красою внутрішньо, та, робити той сад, город, але це все господарка. І відповідно ми сьогодні маємо бути господарями з одного боку нашої хати, а від нашої хати воно все одно піде далі. Знаєте, от думаю, що, наприклад, ну, про наш нарід, про наше суспільство, про наше з вами життя, От так само вражає. Вернуся знову до Лепкого. Більше не буду говорити, от тільки сьогодні, та, бо потім щось буду інше читати. Лепкий каже, та, от коли там роздумує над стосунками Мазепи з Петром і з Карлом, шведським королем, ну, він каже, ну, Мазепа захоплюється ситуацією шведів, розуміючи, що насправді вони не є кращими від нас, абсолютно. Єдине, що їх вирізняє від нас, але що є найбільшою силою, що те, що вони мають, це авторитет і традиції. Насправді ми з вами не маємо ні одного, ні другого. Нам хочеться казати, та от Львів, він є там центром культури, насправді. Та, тобто, але якщо бути чесним, ну, нам це класно казати для світу. Ну, тобто, будьте впевнені, що от за Львовом вся решта України, всі області знають, що Львів – це є культурний осередок цілої України. Ніде не є так добре і так впевнено, і так глибоко, як у Львові. І всі до нас їдуть. От спитайся в київлянина, що він, ну, де би він хотів провести Різдво, або на Буковелі, або у Львові. От якщо для душі, то у Львові, якщо для тіла, то на Буковелі. Але насправді знаємо, що воно і в нас так не є. І ми насправді не маємо тих авторитетів. Навіть, от припустимо, ну, починаючи з наших домашніх стосунків, ми рідко коли усвідомлюємо, що насправді от в сім'ї означає авторитет. Ми дуже часто, ну, ви вже, скажімо, трошки старші люди, та, відповідно, ви вже просто перейшли цей період. Але як часто був період, так, коли ми сперечалися між собою, і нам було все одно, насправді, хто правий, хто не правий. Головне довести свою думку. Як часто ми боролися за якісь ті чи інакші цінності, які насправді навіть і для нас цінностями то не були. От головне просто цікаво впертися от в мою ідею, в мою позицію і все. І якщо в нас, ну, не усвідомлюємо тих речей, вони стають тою частиною нашого життя. Але в тій частині нашого життя і наші діти зростають. І вони розуміють, знаєте, от, ну, якщо вам сказати відверто, є дуже поширено, так, коли діти стають добрими політиками в сім'ї. Коли діти знають, так, що от мама є завжди вимоглива. І тому, ну, з мамою сперечатися, ну, безкорисно. Ну, все одно ні до чого не доведе. Якщо мама сказала, так і буде. Але з іншого боку, дитина дуже добре знає, що тато є вседозволеність. Ну, бо ж тато... Чому вседозволеність? От якщо лишити на хвильку дитину. Тому що тато знає, та, що він дуже рідко насправді буває в сім'ї. Отак, щоб бути, щоб чути за татом. Ну, бо приходиш змучений, тато, ти вже не знаєш, як до того всього підійти, тому, ну, який найкращий спосіб? Закритися, чи там в тому телевізорі, чи в тій газеті, чи в тому комп'ютері. Ну, сьогодні є насправді величезний вибір, та от в який спосіб десь заховатися від того світу, виправдатися, чому я не маю часу на свою сім'ю.
Але той внутрішній страх, він насправді, ну, тебе шалено зачіпає. І ти розумієш, та, що я хочу дати, ну, от, і своїй дружині щось, та, і своїм дітям щось. І я не знаю як, от чесно не знаю як. І тому що найкраще зробити, щоб принаймні хоч себе якось заспокоїти, дозволити все. Ну я ж тато, я ж добрий тато. Та? І відповідно, а діти, вони дуже добрі політики. Коли дитина знає, що вона щось хоче, ніколи не піде до мами. Піде до тата, порядно розплачеться, тато розчулиться і все одно буде так, як хоче дитина. Ні так, як хоче мама, ні так, як хоче тато. І, власне, тому, та, от, ну, вирушив від авторитету, але, бачите, той авторитет, насправді ми перші мусимо його будувати. От навіть в наших стосунках. Знаєте, блаженні ми, якщо розуміємо, що насправді краса і сила нашого життя, перш за все, і дійсно в тому подружньому житті, ну, от в тому сімейному житті, та, коли ми можемо бути разом, та, коли ми можемо дійсно чутися чимось одним і невід'ємним. І до того прямувати, та, воно абсолютно не є легко. Ну, і ви маєте рацію, кажучи, що та, отець, ви так гарно говорите, але поза вашими словами є десятки і десятки років, щоб до того всього дійти, і дай Бог, щоб то все так збудувати, як ви гарно говорите. Правда, але в серці воно має бути. Знаєте, от нещодавно спілкувався з одною жінкою, ну, молода жінка, та, дуже молода сім'я, вони буквально там минулого року, здається, одружилися. І, ну, ця жінка, вона зараз в тотальному розпачі, та, от, взагалі на що я одружилася, на що я взагалі зробила все це, то, що я зробила, та, тобто, на що я почала то подружнє життя, воно все таке непотрібне, та, мій чоловік мене не любить, він тільки користає, щоб не бути самотнім, там, і так далі, і так далі, і так далі. І якщо от людина починає десь шукати інші думки, поза свідомістю того, що от дійсно моє сімейне життя це є те, без чого я не можу жити, сім'я більше не має підстав для існування. І вона все одно розпадеться. До тих пір, допоки не розумію, що, ну, давши перед Богом обіцянку тої єдності, кроку назад вже нема. Знаєте, от, ну, я думаю от про своє священство. Ну, і взагалі про своє монашество, да, бо перед тим, як стати священником, склав вічні обіти ще. І я, наприклад, для себе розумію, що та от, ну, часом ти розумієш, що, в принципі, ну, не дай Боже, ти сидиш і займаєш чуже місце. Не дай Боже, хтось мав бути от тут, замість тебе, та й казати кращі речі, робити ліпше, ніж робиш ти, та бути більш відповідальним, ніж відповідальним ти, і так далі, і так далі, і так далі. Але я не маю кроку назад. І я не можу сьогодні виправдовувати себе тим, що я раптом зайняв чиєсь чуже місце.
Сьогодні я вже пообіцяв Богові, і Бог пообіцяв мені. Тому що цей вибір насправді він не є тільки мій, але є вибором церкви, та, яка, скажімо, мене допустила до тих вічних обітів. Ну, а церква, вона так само є тим голосом Бога, та, який, в принципі, сказав своє останнє слово і сказав, що ну, вже було то, що було на базарі, взяв, тепер щось будемо робити з тобою. І, власне, тому вірити, та, от розуміти, що намагаючись довести один одному, хто з нас є кращий, ми все одно нічого не здобудемо. Але усвідомлювати, що один без одного ми є ніщо, це є найважливіше. З іншого боку, це є перший крок, який виховує сім'ю. Знаєте, колись, як я ще був школярем, ну, вже 11 клас, 10-11 ходив, наша сестра Салезіянка, яка була в нашій парафії, завела мене до одної сім'ї, дуже бідної сім'ї. Ну, і така сім'я проблемна, бо тато був в'язниць, мама пила, ну і так далі, і так далі. І малий був нехрещений, тобто він був зовсім залишений сам на себе. І тоді сестра просила, щоб я його приготував до першої сповіді, до причастя, бо він же був, ну, дорослий, тато йому тоді було, не пам'ятаю, там 13-14 років. Ну і він стидався йти, скажімо, ну, на звичайні ті катехізації. Ну і приготував їм, ну і, в принципі, ми по сьогодні ще з ним спілкуємося. Це, рахуйте, що був там 95-й рік і сьогодні вже 2003-й, да, тобто часу, в принципі, минуло досить багато. І цікаво, що, наприклад, думаючи про цього хлопця, ну, мені дуже болить. Ну, я часто з ним про це говорю, коли там є нагода, та десь так поговорити особисто. От він по сьогодні, він же є, в принципі, ну, порядно дорослий. Він по сьогодні не може наважитися, ну, розпочати своє особисте життя. Тобто дійсно встати на шлях того подружнього життя, та, на шлях того сімейного життя. Тому що внутрішньо він не вірить в те, що він може бути от порядним чоловіком, добрим батьком, та, що він, ну, не чується, скажімо, впевнений в собі. І той внутрішній страх, який він побачив за свої дитячі роки, він його по сьогодні несе. І, власне, тому, знаєте, якби ми більше думали про те, що наші вчинки несуть нашим дітям, багато речей було би інакшими. І не тому, що насправді, ну, боїмося за себе. Тут не розходиться про це, але тому що усвідомлювати, що наші кроки є відповідальні, воно не тільки ставить перед тобою страх за твої кроки, але так само ставить впевненість. Бо от вертаючись до того, що ту відповідальність, яку ми маємо, не ми її взяли на себе, але Бог її нам дав. Дав тому, що був впевнений на 100%.